Вітреоретинальна хірургія – це хірургія, яка займається внутрішньою будовою ока, а саме скловидним тілом та сітківкою. Умовно, око можна поділити на декілька частин. Основна частина ока, яка сприймає зображення та передає його в нервові центри у мозку, називається сітківка. Вона вистилає око зсередини, і саме праця з нею є моїм основним направленням в моїй практиці. Ця хірургія робиться в умовах нашого медичного центру, в амбулаторних умовах, так само, як і катарактальна або лазерна хірургія. Вона не потребує якогось стаціонарного лікування, вона потребує лише специфічних моментів, які можливо абсолютно в амбулаторних умовах виконати пацієнту самостійно вдома. До цієї специфіки, до цієї хірургії відносяться захворювання, з якими ми можемо зладнати, такі як макулярний розрив, відшарування сітківки, будь-які крововиливи в скловидне тіло або перед сітківкою будь-якого генезу або гіпертонічного генезу, діабетичні ретинопатії, як ускладнення основного захворювання під назвою цукровий діабет. Все це займаємось ми в наших стінах. Дана хірургія проводиться за допомогою інструментарію та проводиться на місцевому знеболенню. Час хірургії займає у середньому одну годину, і пацієнт не відчуває жодних неприємних відчуттів протягом цього часу. І навіть в післяопераційному періоді більша кількість наших пацієнтів не відчувають якихось болей або якихось неприємних моментів. Єдине, що турбує і проблеми, які виникають в післяопераційному періоді, це досить високий час по відновленню зорових функцій відносно інших патологій, з якими стикаються наші пацієнти в нашій клініці. Після реабілітаційний період після операції займає від декількох днів до декількох тижнів, потребує постійного нагляду офтальмолога, потребує постійного, постійного закапування спеціальних крапель, якихось медичних засобів, про які ми з кожним пацієнтом індивідуально розмовляємо. Пацієнти, які потребують таку хірургію, як правило, не знають, що вона їм потрібна, тому для того, щоб визначитись, чи потрібна вам ця хірургія, чи вона вам допоможе, чи вона є безнадійною, в конкретному випадку того чи іншого пацієнта, Пацієнт спочатку звертається до будь-якого лікаря, який ставить діагноз, який робить додаткові обстеження, які необхідні. І якщо в цьому є потреба, пацієнтів вже направляють безпосередньо до мене, і ми вже з пацієнтом безпосередньо вирішуємо питання, потрібна ця хірургія, не потрібна, який об'єм цієї хірургії потрібен, і як далі з ним працювати. Для того, щоб результат хірургії був високий і задовольняв всіх пацієнтів, обов'язково потрібно дотримуватись всіх наших рекомендацій. Обов'язково потрібно вчасно робити профілактичні огляди, обов'язково потрібно робити все, що буде від вас хотіти лікар, який буде з вами працювати. Дякую за увагу.